Спортивні новини на обласному телеканалі. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Вітаю. Починаємо з футболу. Другу домашню перемогу ПФК «Суми» в першій лізі побачив «Ювілейний». Та от тільки зібрала головна футбольна арена Сумщини менше тисячі прихильників гри мільйонів. Матч із Миколаєвом довго був під питанням. Корабели неодноразово заявляли про серйозні фінансові проблеми, а гроші на виїзд до Сум знайшли в останній момент. На полі гості діяли другим номером. Сумчани одразу захопили ініціативу і ще до перерви могли відкривати рахунок. Як от у цьому моменті, коли лічені сантиметри відділили Богачова від взяття воріт. Через кілька хвилин Каськов не встиг вчасно відгукнутися на передачу Лебеденка. Голкіпер вийшов із воріт і забрав м'яча. По перерві єдиним у цьому матчі голом відзначився свіжий Гребенюк. Іван щойно змінив Брікнера, а вже на 51-й хвилині приймав вітання від партнерів. 1-0. Суми поступово відчувають свою гру і вже знають, як повернути вболівальників на трибуну.
Наша задача однозначно болельщиков вернуть. Опять же говорю, мы только вернем своей игрой и, естественно, результатом.